У Костополі перші порушення на виборчих дільницях. Перед початком голосування спостерігачі виявили, що на одній з дільниць неправильно опечатаний сейф. Тобто до початку голосування виборчі бюлетені лежали у відкритому доступі.
Неправильно опечатаний сейф.
А яким чином?
Я не сказала, що ви там щось робили. Сейф опечатується, що при відкритті дверей розривається печатка на дві половини. Сейф був опечатаний скотчем, печатка розміщена на місці, де вставляється ключ. Сейф повинен опечатуватися таким чином. Тут ставиться печатка, при відкриття сейфу печатка розривається разом із бумажкою.
Голова дільниці, на якій спостерігачі виявили порушення, каже, що сейф був опечатаний, на її думку, правильно.
Можна так опломбувати, можна іменно отвір відпломбувати. Печать не зійшлась, розумієте, коли сейф відкривається і відбиток печаті, ви потім її не втулите, щоб буковка буковку була.
Втім, на таке порушення члени виборчої комісії ніяк не відреагували та перейшли до підрахунку бюлетенів.
шістсот чи сімсот? Ну це що?
шістсот вісімдесят вісім бюлетенів. Разом із тим, засідання Костопільської міської виборчої комісії до початку дня голосування так і не відбулося. Попри те, що зібралося багато скарг та заяв, голова комісії Руслана Вітошко на засідання не з'явилася.
Вчорашнього дня надійшло дуже багато скарг і заяв від кандидатів в депутати. Ми мали їх зареєструвати до десятої години, розглянути до двадцять четвертої години на вчорашній день. Ці заяви і скарги було не розглянуто. Було, про це було повідомлено комісію, комісія не з'явилася, було повідомлено голову виборчої комісії Вітошку Руслану Юріївну, вона також не з'явилась. Вона відмовилась від цього, вона сказала, що сьогодні буде це розглядати. Сьогодні вона, зараз уже восьма година ранку, вона ще не з'явилася на своєму робочому місці. Коли до неї перезвонили, вона повідомила про те, що вона буде тоді, коли буде. Так як я заступник голови виборчої комісії, я маю, можу так як проводити засідання виборчої комісії. Коли я про це повідомила Вітошку Руслану Юріївну, вона мені, можна так сказати, як почала погрожувати прокуратурою.
Кандидати на посаду голови Костополя підозрюють, що були надруковані зайві бюлетні з метою сфальсифікувати вибори на користь нині діючого голови міста Євгена Денисюка. Власне, через це один із кандидатів ще вчора звернувся із заявою про зняття його кандидатури з реєстрації. Втім, комісія під головуванням Руслани Вітошко терміново розійшлася. Відповідне клопотання Андрій Юзич направив до суду, проте суд не розглянув його, мовляв, уже пізно.
Хотів зареєструвати таку заяву Про зняття себе з кандидата, тому що е, побачив, е, що твориться знову ж таки фальсифікації і за вчорашнє засідання, яке е, не відбулося, на мою думку. На сьогоднішній день я хотів просто знятися, тому що щоб не бути учасником цього бедлану на сьогоднішній день, вони не дали мені такої можливості, а саме зібралися з одинадцятої години, вийшли з міської виборчої комісії в місті Костопіль, покинули і, і залишили приміщення. До е, сьомої години вечора ніхто сюди не прийшов, ні голова Вітошко Руслана Юрівна, також багато членів комісії не прийшли сюди. У мене є підозра, е, що бюлетні є, е, багато є е, бюлетнів надрукованих лишніх, і е, я хотів зняти свою кандидатуру, щоб вони поставили штамп «вибув». Але вони не захотіли цей штамп ставити, так як це їх, їх зразу ж таки розсекретить. У мене є така інформація, що існують є другі бюлетні, і де вони не можуть поставити цей штамп на цих других бюлетнів. І тому вони не хочуть знімати мене як з кандидата в мери Костопіль.
Дякую.
Варто зазначити, що у телефонному режимі голова Костопільської міської виборчої комісії повідомила, що не може зібрати комісію, оскільки працює на дільницях. Проте на аматорському відео, відзнятому кандидатом на посаду мера Андрієм Юзичем, чітко видно, як голова комісії сидить у машині іншого кандидата на цю посаду та нинішнього мера Євгена Денисюка разом із головою Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в Рівненській області Миколою Кучеруком і про щось домовляються.
Що ви, Руслана Юрівна, получили вказівки? Шефа свого. Добрий день.
Помітивши, що їх знімають на камеру прямісінько під міською радою, екс-народний депутат Микола Кучерук напав на Андрія Юзича і відібрав телефон.
Ти крепко, крепко, дуже, да. То дивись, слухай, я тобі скажу, що ти будеш колись ще дуже-дуже крепко жаліти, що ти мені тикав, утикав.
Я ніколи ні за що не жалію.
О, оце мені.
А це є погрози прямі чи що?
Да. Ні, це не прямі.
А які?
Це прямі, косвенні.
Косвенні погрози. Я думаю, що ви маєте стриманіше бути. А? Трошки, хоча б.
Я тобі хто? Я тобі хто?
Я кажу. Я кажу.
Я тобі хто спитав? Я тобі хто? Я тобі хто?
Віддай.
Я на вулиці стою, громадянин.
Віддай телефон. Ви, ви собі, ви собі стійте, ви не можете мене забрати телефон.
Ти мені будеш, ти мені будеш, бляха, у морду телефон тикати.
Ви в мене. Ви в мене. Я в морду не тикаю, я. Ви в мене забрали телефон.
Прийміть руки. Зараз тут буде міліція.
Так.
Руки!
Руки, заберіть. Віддайте телефон. Віддайте телефон. Віддайте телефон.